Рій, наша назва.
Козацька слава!
Наше гасло.
З нами рух, з нами дух, з нами козацька слава!
Наш девіз.
Щоб Україна мудрість зростала, козацька слава повік не пропала!
Рій «Козацька слава» до участі у конкурсі «Топографія» готовий. Ройова Соломуха Діана, ліцей номер 11.
Проходимо. Так, вкладочку відкрили, записали назву і продовжуємо.
Азимут це.
Кут напрямком на північ і напрямку на об'єкт, обраний об'єкт.
Всім відповіді видно, да? Комп'ютер, може трошки ближче.
Азимут 90 градусів вказує на.
Схід.
Да. Найточніші сторони горизонту визначають за допомогою приладу.
Мені здається, що гігрометр.
Згодна. Вираз, який показує, у скільки разів відстані на плані або карті менші від відстані на місцевості, називається.
Масштаб.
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 Да.
Вимірювання висоти точок земної поверхні. Мені здається, що планування.
Можливо, до речі.
Чи нівелювання.
Ігор, що ти скажеш?
Планування.
Ну, команда, підтримуєте?
Да? Спеціальні знаки, на яких зазначена висота даної ділянки землі над рівнем моря.
Мені здається, це абсолютна висота. Що ви думаєте?
Може бути.
Ну да.
Берштрихи – це лінія на карті та плані, що вказують на. Мені здається, на зниження схилу.
Максим?
Ну да, я теж вважаю, що не точно.
Ігор?
Підтримую.
Зниження схилу.
Так. Якою літерою в міжнародних назвах сторін горизонту позначають захід?
Захід?
Начебто.
Мені здається, W.
Да.
W, да.
Да.
Тому що вест.
Полуденна лінія – це тінь від предметів, які утворюється о 12 і вказує спрямована.
Мені здається, це точно на північ.
Мені здається, більше на схід.
На схід. Ви що думаєте? Максим?
На схід теж.
На схід? Добре.
Який масштаб є найбільшим?
Мені здається, 1 до 25 тисяч.
Да.
Але хоча це було б дуже так.
Можливо, сильний варіант.
Але.
Який масштаб є іменованим?
Мені здається, 1 сантиметр к 2 кілометрам.
До 2 кілометрів. Так. За допомогою якого масштабу можна без розрахунків швидко визначити відстань на карті чи плані?
Мені здається, що іменованим, оскільки ми можемо відразу перевести.
Може, да.
Ну да.
Сонце перебуває в зеніті.
Що ти скажеш, Ігор?
Я ще думаю.
Мгм.
Мені здається, о 12 годині.
О 12 годині.
Значить, да.
Проміжні сторони горизонту.
У нас є варіанти: північ, південь, захід, схід, північний захід, північний схід, північний захід і північний захід, північний схід, північний захід, південний схід.
Останній варіант.
Останній варіант.
Азимут на об'єкт.
180, оскільки показує на південь, означає, що 180 від півночі.
Да.
Ви погоджуєтесь?
Підтримую, да. В Україні прийнято вести облік абсолютної висоти зрівня.
Мені здається, Чорного моря, це логічно.
Тому що Чорне
Ну да.
Ну да.
море в нас в Україні.
Але ж якщо Говерла знаходиться ближче до Балтійського, то можливо і ми через Балтійського опираємось. То що ви скажете?
Можливо.
Балтійське?
Давайте. Да.